Доброго дня, друзі! Сьогодні продовжується 18 грудня 2025 року. І ми з Ксюшкою були на ярмарці. У них була невеличка ярмарка. Ми вже в кінці прийшли, але купила Ксюшка, сама вибирала таке чудове з мішкою, вообще пряник, ну, милота. Ось така новорічна свічечка. Ось вона вибрала.
Отхаваем.
Вона ходила дуже довго, не могла там вибрати. Думала, думала, але, ну, вибрала. І саме головне, дивіться, що вибрала я. Отаку красу. Захисниця з котиком. Клас. Чудова робота. Багато дівчат захищають нашу Україну, молоденьких, гарненьких дівчаток. Сили їм здоров'я.
Что так рисуют красиво?
Да, дуже, дуже гарно намалювали.
Невозможно вообще.
Я коли побачила цю картину, я просто подумала про те, що у моєї доньки старшої подруга теж воювала. Дівчинка молоденька, 23 роки. Зараз вона вже не воює з контузіями, вона вдома, але жива, слава Богу. Дівчулька. Вона захищала сама по собственному желанию. В начале війни дуже такий був, знаєте, за батьківщину йшли молоді дівчатка, хлопчики, йшли захищати. Ой, я не можу. Сил здоров'я нашим захисникам, нашим янголам. А потім ми зайшли в Аврору і в Аврорі купили ось такі носочки, я Ксюшки купила. Вообще супер. Класні з слідочками.
У меня такие же есть.
Ниточки отакі гарні. Там уже один моток отакий був. Ну, я купила, хочу щось попробувати. Скоро будемо щось робити. Ось, також купила я от Брід корм. Це для Рокси, для стерилізованої Аськи. Я вчора купила 4 лапи, вона поки. Віскас, салфетки, крем дитячий. А, і Ксюшка собі купила ось отакі резиночки. Так що якось так. Зараз ми будемо робити розпаковочку. Моя старша донька Ксюшки, той своєї сестрички. <laughs> Ось, дивіться. Щось там вона приготувала. Зараз будемо дивитися. Я вчора ввечері спеціально нічого не розкривала, бо дуже інтересно. Думала з вами поділитися, що там. Зараз відкрию і побачимо.
Hello.
Ми відкрили.
Это что такое?
Тан-да-да-дан!
А это что такое вообще?
Ксюша! Подивися, які кольорові.
А это бальзам.
Ой, супер!
А это что за подарочек?
Это бальзам, да?
Это тебе или мне? Мать, тебе или...
А там написано папе. Папе не открываем, папе это секрет.
А да?
<laughs> Мы все свое.
А, это мне точно.
Вау, капибара.
Это наклеечки. Это мне тоже.
<laughs> Зайка. Ти останнім часом Ксюха любить зайчик дуже.
Точно. А это? Вот это кому?
А читай.
Мне папе тоже.
Папе там?
Ага.
Папі.
Ручечки.
Ну, ми не будемо папі <laughs> відкривати тайни.
Капибаровые, вау. И
А то, що Ксюші, все, на, короче, стиль капибар.
и блокнотик какой. И сумочка, я же мечтаю.
Супер.
Это кошелек.
Так, вот это кошелек. <gasps> Вау!
А это что? Это чеки?
А ну, показывай, Ксюха.
Это текучки, это чеки.
<laughs> Так, я не знаю.
Я распакую сейчас.
Интересно. Мне самое интересно, подожди, це стирачка, если я не ошибаюсь, да?
А, ну да.
А что там еще?
Тут еще одна стирачка. И значок это, кажется. Два значка.
Только не уколись, аккуратненько, аккуратненько.
Круто, обожаю.
Боже, а вот такая милашный кошелечек, маленький, удобный, плюшевый, только аккуратно застегивать, чтобы не
Так, дай. Может, это кошелечек, а мини-рюкзак? Да нет.
Ну, кошелечек.
А может, такой типа кошелек-брелочек? Там еще есть подвеска.
Класс. Так, давай дальше.
А это
Что там дали?
папе? Нет.
А папе больше всех. <laughs> Папе тут <laughs> подарков.
Папе А это кому, мне?
Ну, свои я просто не буду показывать. <laughs> Секрет. Ксюха, чудові подарунки.
Значки. У меня уже колечко.
Стиль капібар.
Тут тоже есть наклейки в наборе, кажется.
Ну, я зараз відкрию, якщо там щось таке, що можна показувати, я покажу.
Сейчас, я сама.
Ні, папі ми віддадимо, ми ж не можемо, це папа буде відкривати.
А.
Так же нечесно, що ми зараз його подарок відкроємо.
О, тут еще липучка есть. Круто, тут все наклейки. А, нет, не наклейки, как в твоем блокнотике было.
Боже, як приємно, спасибо нашій донечці, нашій хорошенькой Санечке.
А как тут рисовать? А, понятно.
Яка красота.
Круто. Наверное, будет у меня блокнотик наклеек. Я уже даже разместил там наклейки.
Так, ну я смотрю на подарок тата, і <laughs> мені руки чешуться його відкрити. Він такий красивий.
Нет, мне тоже.
<laughs>
И ты тоже ты мне обещала купить сумочку.
Вот интрига, да? <laughs>
Что ты мне обещала сумочку купить? Так что на Святого Николая мне купишь сумочку.
Я?
Я тебе покажу.
Здрасте, моя Настя. Буде Миколай тобі <laughs> подарунки дарить, а не мама.
Это и так вообще недорого.
Ми ж на українського короче, забули. Чому я забула? Я з кошкою в больниці ветеринарна.
А это кто?
Я вообще забула.
А кто тут пружинка?
Так що учителька вранці на онлайн спрашиває, що подарив Николай, вона нічого.
Что тут сломано? Кто это сломал? А кто это сломал?
А я, ну, так получилось у нас. Кішка захворіла.
Кто сломал это? Ты слушаешь.
Вона сама відкрилася. Ну, ти уронила, вона упала ж. Ну, нічого, нічого. Ну, сьогодні день подарунків, і я вирішила доньки теж швиденько зробити подаруночок. Оце одіяло я для себе його купляла, ну, воно лежало, ждала свого, скажімо так, свята ждала, но я подумала, лучше зроблю доньці старшій свято, одіялка і картину, яку я сьогодні купила на ярмарки. Потім теж підніму їй настрій, такі іграшки теж положу. Ось кофе.
Чай такий класний, я купляла. Це дуже інтересно, дуже хороший чай. І оце кофе, воно, ну, шикарне, я його просто обожаю теж. Я його собі держала, потім ні, пускай буде доньці, бо воно реально круте, це кофе класнюче. І воно саме краще за всі, я львівські всі люблю, да, там є різні, але це, ну, воно дуже класне. Потім, оце я теж доньці подарю. Така прихваточка, нічого собі ще подарю. І сумочка. Опять же, я думала для себе, но от бачите, як буває, руки як щось не доходять, я розумію, що я люблю рюкзаки, я буду для себе рюкзак купляти. У мене вже потерся мій чорний рюкзак. Я не можу без рюкзаків. Я подумала те, що я все ж таки доньці їй подарю новеньку сумочку, вона теж така класна. Ось, більше для дівчат, для молодіжі. От таке. Так що, і там я такі, як печенюшки, бісквітики положила. Я думаю, їй, дай Бог, сподобається. Так що і всім чудового настрою, получати кльові подарунки і їх дарити теж супер кльово. Всім бажаю самого найкращого, друзі. Ай, дай Бог тихих свят. Та, Різдво, Новий рік приближається. Дай Бог, щоб все було добре. І завтра, хто святкує, а я завтра святкую Миколая, теж поздравляю із святом, зараз уже на вечір'я. Здоров'я міцного, хай всі бажання збуваються, і достатку в ваших домах, хай, я не знаю, хто дуже потребує цієї фінансової допомоги, хай буде, хай прийде ця допомога, хай Бог управить так, як буде, хай все на добро, на любов, на созідання, як на українській мові, щоб все було добре. І наш Ніколаюшка, спасибо цьому святому, да не важно, коли 6-го ви святкуєте, завтра 19-го, головне почитати цього святого. Я його дуже люблю, я Миколаївна, до речі. Ось, так що хай святий Миколаюшка молиться за нас, оберігає нашу Україну, всім, хто потребує. Знаєте, багато зараз людей, які зараз і будинки свої позалишали, і в Запоріжжя, скільки я дідочків бачу в центрі дідочки, я розумію, що це ж ці бідненькі із Запорізької області все покидали своїх тваринок, покинули, чи, може, землі свої покинули, домівочки, і сюди, щоб не було обстрілу, як у них душа рветься, хай їм Ніколаюшка поможе, хай поможе цим людям, які так потребують зараз. Вам самого найкращого, всього-всього найкращого, тихого вечора, а ждемо свят, а цьому ворогу нам радість не забрати у нас радість. Хай не думає тварюка, не забере, бо Бог дав радість, і вона буде у нас. І слава Богу нашому Ісусу Христу за все. І нашим святим, які нас допомагають. Спасибо їм велике. Дякую, дякую Богу за все.
А скільки коштує?
Такі по 10.
Ага, класно.
Це брелок.
Ксюшка, смотри, дивись. Бачиш, не хочеш? Ну, подумай.
Короче, ще
Сейчас я познімаю, до вас прийду за ним. Ще красиво. Дітей ярмарка. Ну, ми пізно прийшли, вже, мабуть, все розкупили. Але ще солодощі осталися. Не хоче все. Такі гарні тарілочки. Ксюха, дивись, який міха для маленьких діток. Ти игрушечку хочеш, да? Ну, вибирай. Скільки все гарно дуже. Все класно. Таке от. Це обожнюю для дітей маленьких такі. Головне, щоб не робили. Ой, які олені рожеві. Лошадки. Ксюня, смотри. Ну, Бріта тут немає.
Придеться в інший магазин поїхати за брітом. Рокса прийшла, ми зараз її перевели на брід.